Доброго дня, малята! Погляньте, яка гарна у мене машина. Хто здогадався, як вона називається? Правильно, пожежна машина. А за якими ознаками ви здогадались, що це пожежна машина? Молодці! Вона червоного кольору і має білі сходи. Як ви думаєте, чому виникають пожежі? Так, від неправильного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечний. А зараз ми з вами подивимось, як виникають пожежі. Ходімо.
Кицин дім. Бам-бам, балабім, загорівся кицин дім. Тілі-бом, тілі-бом, все горить і дим стовпом. Киця дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Гей, біжіть, гей, спішіть, у біді допоможіть. Бім-бам, баланбім, порятуйте кицин дім.
Давайте допоможемо киці зробити багато пожежних машин. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, кольорові деталі для пожежної машини, також нам потрібна серветочка, клейоночка і клей. І так, приступаємо до роботи. Гарна пожежна машина у нас вийшла. Чекаю на ваші. До зустрічі!